Це моя улюблена автівка, яка постраждала під час вибуху. Стояла вона під під'їздом,
Чернігівка Тетяна Полосьмак показує свій автомобіль, який зазнав пошкоджень п'ятнадцятого березня цього року під час атаки російських Б П Л А на Чернігів. Тоді близько десятої вечора один з шахедів влучив у п'ятиповерховий будинок, в якому живе Тетяна. Вибухом зруйновано два верхніх поверхи.
не чути було ні дрона, нічого, просто бах і все. Я живу на другому поверсі, всі повиглядували у вікна, закрились, а коли пішов дим, уже всі ж стали тікати з під'їзду.
На час гасіння пожежі та проведення аварійно-рятувальної операції всіх мешканців евакуювали. Жінка розповідає, вона хотіла відігнати машину, але співробітники Де Ес Ен Ес заборонили це робити через загрозу обвалу конструкцій будинку. Ось такий вигляд мав автомобіль Тетяни зранку шістнадцятого березня. Вона каже, автомобіль зазнає пошкоджень вдруге.
Це як у фільмі жахів. Бачите, оце в двадцять другому році вона стояла на стоянці, її градами обстріляли, не було ні, ні колес, ні стекол, нічого. Але ж ми її полагодили, поремонтували, це вже вона страждає вдруге. Звичайна страховка, я на ній мало їжджу, так, по потребам по місту.
Що робити далі з автомобілем, жінка поки що не вирішила. Адвокат Олексій Кінебас розповідає, що на сьогодні в державі не передбачено жодних компенсацій за пошкодження автомобіля внаслідок воєнних дій.
Тобто є компенсація лише щодо житла, а щодо автомобілів компенсації не передбачені. Єдиний спосіб себе трохи убезпечити, скажімо так, це заздалегідь укласти договір зі страховою компанією, страхування автомобіля, так зване каско.
Але зазначає, необхідно звертати увагу, чи передбачає страхова програма саме воєнні ризики.
Не всі далеко страхові компанії цей ризик передбачають в своїх договорах, по-перше, треба це одразу оговорювати зі страховою компанією. Крім того, багато страхових компаній, у яких цей ризик передбачено, але виплата є значно меншою, аніж там від інших страхових випадків. Ну, тобто прописано, що в разі пошкодження внаслідок обстрілу, військові ризики так звані, буде виплата там від десяти до п'ятдесяти відсотків. Це те, що ми зустрічали на практиці.
Представник однієї зі страхових компаній Андрій Марценюк розповідає, до дві тисячі двадцять другого року воєнні ризики не входили до страхових програм. Після повномасштабного вторгнення попит на такий вид страхування зріс, тому компанія розробила окрему програму.
Ця програма тільки покриває воєнні ризики. Це падіння уламків, шахедів, ракет, падіння уламків цегли, бетону, які завалюють машини, Значить, по цій програмі страхування можна страхувати власні транспортні засоби, вік яких до дванадцяти років.
За його словами, оцінка транспортного засобу є безкоштовною. Франшиза при частковому пошкодженні складає нуль, два або п'ять відсотків. Якщо автомобіль повністю знищений та не підлягає відновленню – п'ять або десять відсотків. А тариф від страхової суми складає від двох до двох з половиною відсотків.
Наприклад, якщо машина коштує, ну будемо брати чотириста тисяч гривень, то два відсотки там від двох до двох з половиною, в залежності від обставин, то це вісім тисяч гривень ціна страховки на рік. Якщо страхова сума машину оцінили у п'ятсот тисяч і франшиза два відсотки. два відсотки від п'ятисот тисяч – це десять тисяч гривень. Це та сума, яку страхова компанія не виплачує. Якщо франшиза нуль, то страхова компанія виплачує все.
Також воєнні ризики додали й до програми «Каско». Вони складають десять відсотків від суми, але не більше, ніж двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Є ж машини там і три мільйони, і чотири мільйони, і п'ять мільйонів. Тобто виплата по військовим ризикам складає не більше двохсот п'ятдесяти тисяч.
У випадку, якщо автомобіль став непридатним для використання, його можна зняти з обліку. Начальниця територіального сервісного центру ем ве ес Чернігова Наталія Демченко розповідає, така послуга називається вибракування транспортного засобу.
При собі людина повинна мати наступні документи. Документ, що посвідчує особу, облікова картка платника податків та за наявності свідоцтво про реєстрацію та номерний знак.
За її словами, ця послуга є безоплатною.
Дана процедура не потребує огляду експерта, вона надається протягом дня з моменту подачі документів. Знімається з обліку тільки за умови, якщо транспортний засіб не знаходиться в розшуку або не під арештом.
Також Наталія Демченко зазначає, транспортний засіб, який був знятий з обліку за процедурою вибракування, не підлягає повторній реєстрації.
З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України по Чернігівській області було вибраковано дві тисячі чотириста двадцять вісім транспортні засоби, а вже з початку дві тисячі двадцять п'ятого року ця кількість становить сто вісімдесят вісім автівок. Транспортні засоби, які зруйновані та не підлягають експлуатації, знімаються з обліку в зв'язку з вибракуванням для того, щоб він не рахувався за власником, наприклад, для подання декларації.
Власниця підприємства, яка займається прийомом металобрухту, Вікторія Калмикова розповідає, найбільше знищених авто вони приймали у дві тисячі двадцять другому році. Нині це поодинокі випадки. Щоб здати автомобіль, необхідно мати мінімальний пакет документів.
Тільки правовстановлюючі документи на цей автомобіль, зняти машину з обліку, або можна здати так, як є, отримати у нас акт здачі металобрухту, в якому буде прописано, що цей саме автомобіль був е, здан в металобрухт. І на основанні цього акту вже зняти з обліку свій автомобіль.
Ціна за кілограм нині становить чотири гривні, а якщо автомобіль знищений в результаті пожежі – дві гривні за кілограм. Вікторія Калмикова пояснює, обгорівший метал гірший за якістю і його неохоче приймають комбінати для переробки.
Дуже пошкоджений метал, іржа, горілий, він вже приймається практично як мусор, тобто ціна там зовсім копієчна. Інколи транспортні витрати будуть коштувати стільки, скільки буде коштувати сам автомобіль.
Також в ціну не входять витрати на транспортування такого автомобіля до пункту прийому. Марина Кирієнко, Олексій Жернов, Олександр Тірок, Олександр Сідько. Суспільне новини Чернігів.